Серий, що у тебе сьогодні, якийсь ексклюзив?
Ексклюзив, але дві новості є. Одна хороша, друга погана.
Яка погана?
Хо- Погана, що він вже проданий.
Давай, з поганої.
Хороша, то, що клієнт буде довольний триста мільйонів відсотків. Зустрічайте. Seat Altea, Freetrack чотири на чотири, ніхуя собі, без підкрасів, рідні стекла, на автоматі, подогрівчики, коротше, все є, зараз давайте бігом розкажу.
Нічого собі.
Ну, хотіли вже пізняти.
Поїхали.
І ще тут головне, тут навіть є вебаста на двохлітровому бензиновому моторі. На секундочку, два ключики, омивачі фар, поворотні лінзовані фари, чорні. Гляньте, це все обвісик його. Ну, типа скаут, але скаут насправді смокче.
Тут двохлітровий мотор, двісті двадцять лошадей.
Гляньте стан. Датчики світла, датчики дощу, мультикермо, ліпісточки, круїз, подогріви, клімат, моніторчик, він, до речі, сенсорний, хоч маленький. Ну, за вебасту я сказав, спорт режим, валить він просто, блін, ну, не передать.
Красавець, просто красавець.
Дуже зручні сідушки, які ти на них не будеш на повороті випадати. І задній ряд ще їздить.
А ну покажи. Ох, нічого собі, круто.
Оп, виставить там, щоб для зручності, хоча він не семимісний.
Це як в Туранчику, да?
Багажничок. По багажничку все на своїх місцях.
Запасочка, фаркопчик, ключики.
Фаркопчик, донкратик, все, ключики, все на своїх місцях. Фаркоп, до речі, це з заводу. Це заводський фаркоп, гляньте, тут ось у бампері заглушечка, ніякого колхоза, ніхто там лобзиком ніхера не вирізав.
Заводський, да. Круто.
Дісочки які оригінальні.
А глянь, який кліренс у нього високий.
Та кліренс тут вообще бомба.
Це можна через бордюри пригати, а диски які.
Диски, резина, воно, гляньте на протектор, вона просто нова.
сімнадцять колеса, ну, нова резина стоїть.
По салончику просто ідеальний стан. Да, пару є царапин на бампері, але ж треба розуміти, що машині вже тринадцять років.
Ну, але без жодного підкраса машина, повністю в оригіналі.
Без, без, да, без жодного підкраса. А чому без жодного? Бо тут спасають оці ось накладки. Якщо б їх не було, мені кажеться, були б підкрасики, правильно?
Але ж вони цілі, не поцарапані ці накладки.
Да.
То просто так людина їздила акуратно.
І сто, і сто п'ятдесят два пробіга. Давайте заведемо вже.
сто п'ятдесят дві тисячі пробігу.
Це у нас такий ексклюзивчик, їх дуже мало, цих машин.
Подивіться, який гарний стан машини, яка вона красива.
Ми їх викупляли більше, але їх просто немає.
З цим обвесом просто лялечка. Глянь стан.
Просто бомба.
Глянь тосольчик, бачок, як нова машина.
Так радіатори загляньте, бо я видно, мабуть.
Да, воно видно.
От чого великий плюс швейцарських автомобілів, бо вони там обслужені, чесні. Тут, до речі, стоять нові диски, нові колодочки, пружини, ну, стойки теж там, по-моєму, передні нові, задні ще не знаю, типа не дивився. Ну, тобто машина обслужена, де вам хто таку машину продасть?
Де дивитися?
Місто Київ, ну, цю вже не подивитесь, у нас ще куча других машин є, да.
Вже продано, да?
Ця вже продана, сьогодні забирають. Військові, до речі, зробили знижечку. А так, як це зазвичай, місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка сім ікс, Детейлінг, великий конфіскат. Перед заправкою Кло. Все, всіх обняв. Ставте лайки, підписочка, головне, бьом.